Ось так понад сотня криворіжців, озброївшись пакетами, рукавичками та неабияким завзяттям, пліч-опліч наводять лад у парку першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Знаходила у кущах та стежках зеленої території сміття, яке залишили недбалі городяни, 14-річна Каміла. Школярці ідея активного відпочинку, як от і ековікенду, неабияк подобається, тож дівчина чи не щоразу бере участь в місцевих толоках.
Це дуже, скажімо так, зближує нас як однокласників, як просто людей. Це дуже круто, те, що ми можемо якось допомогти нашому місту і тим паче нашій природі, в якій ми живемо.
Щоб прибрати великий зелений оазис, що знаходиться у Покровському районі, містян поділили на 4 команди, які прокладали свій маршрут під наглядом досвідчених координаторів. У вправні руки городян під час толоки потрапляли поліетиленові пакети, пластикові пляшки, ба навіть залишки старого одягу. Назва першого цьогорічного ековікенду «Історичне коріння» відповідає унікальній локації. Саме тут, на одній з галявин парку, знаходиться старовинний дуб висотою до двох десятків метрів. Під час івенту Олександр Данильчук, кандидат біологічних наук, виміряв стовбур дерева та після розрахунків зміг вирахувати приблизний вік зеленого здоровання.
Після того, як ми визначили вік цього дуба, встановлено, що його вік від 225 років до 250 років. Тобто він може бути нашим одного віку з нашим містом.
До слова, аби заохотити криворіжців приходити до місцини, що поєднує минуле з сучасністю, чимало містян від малого до великого взялися збирати та виносити з галявини сіно. Така дружня атмосфера та загальне прагнення зробити Кривий Ріг чистим та зеленим навіть мене змушує відкласти звичний мікрофон та взяти до рук граблі та допомогти, скажімо, зібрати цю скошену траву. Аби ековікенд став не тільки корисним для природи, а ще веселим для учасників, у перервах між фізичним навантаженням у вигляді прибирання зеленої території містянам підготували чимало активностей: руханки від представників студентських самоврядувань, виступи від юних каратистів та українські народні пісні від криворізького кобзаря. Ініціатором проведення ековікенду у Кривому Розі став Інститут розвитку міста за сприяння міської влади. Після перерви, пов'язаної з повномасштабним вторгненням РФ, комунальне підприємство минулоріч змогло поновити проведення масштабних толок у Кривбасі. Відтак організували два ековікенди. У цьому році це перше велике прибирання, яке встигло згуртувати як і дорослих, так і їхніх дітей.
Ми повинні своїм прикладом показувати дітям, що треба оберігати навколишнє середовище, оберігати наше місто. Тому ми сьогодні багато бачили дітей, батьки приходили з дітлахами різного віку, від геть маленьких двохрічних до підлітків.
І нас дуже тішить, що діти вже обізнано обирають той шлях і розуміють, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Ця зелена ділянка, що біля стадіону «Гірник», з 2022 року носить назву Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Бійці згаданого підрозділу з перших днів повномасштабної війни дають відсіч ворогові на найгарячіших напрямках. Тож, прибираючи територію, містяни подумки згадують тих, завдяки кому можуть жити у відносній безпеці.
Я насамперед також хотів подякувати нашим Збройним силам України. Завдяки ми маємо можливість сьогодні проводити такі масові заходи, спрямовані на підтримку нашого історичних місць, нашого району, нашого міста. Подякувати кожному з вас, хто сьогодні прийшов, приєднався, прийняти участь, взяти участь для того, щоб зробити, скажімо так, цей парк, це місце більш комфортним, чистим.
«Ековікенд – 2024» під красномовним гаслом «Історичне коріння» завершено. Парк прибраний, десятки мішків сміття утилізовані, а зелена галявина з дубом-довгожителем готова до прогулянок та пікніків криворіжців. Утім, як довго на нині чистих територіях не буде сміття, все ж залежить тільки від нас самих. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.